Привіт, інтернет! З вами знову я, Roman Odynets, в онлайн-академії "Гудвіл року". А зустрічаємось ми на платформі, онлайн-платформі дабл ю дабл ю дабл ю крапка одинець крапка топ. Сьогодні ми поговоримо з вами на таку розповсюджену тему, як проведення нарад. Наради – це е, сфера діяльності менеджера, і е, полягає вона в тому, що вісімдесят відсотків діяльності менеджера – це переговори, перемовини, проведення, навчання, делегування, запитання, відповіді, наради, збори. Ну і, власне, збори, ради і наради ми винесемо в бенчмарки. Як розгортати, як проводити і чим завершувати. Тут ніхто не буде оригінальним, тут класична схема. Вам потрібно зазначити тему на початку. Ще на той момент, коли ви будете запрошувати всіх присутніх, озвучити цю тему, з якої нагоди буде проводитись нарада. Далі вам потрібно мету означити, зазначити, винести в основу, в, бачите, у нас порядок денний або період, на який ви будете розглядати питання, інший термін будуть мати, наприклад, делегувати там розповсюдження тієї чи іншої продукції на певній території і звітувати у відповідь про проведені заходи через місяць, наприклад. Тому що меншого періоду результату не отримаєте. Далі, дійові особи, делегування, передача повноважень, відповіді на питання, які б були поставлені, або питання ставити, отримуєте відповіді. Тут вони змінюються. Це на підсумок, так? Висновки підводимо і конкретні результати фіксуємо, як фактаж. Власне, за такою класичною схемою все у вас будь-які переговори так само мають відбудовуватись. І не забувайте, що у нас є методичне забезпечення. Ми його використовуємо для того, аби нагадувати собі, нагадувати оточуючим, що все знаходиться в тому числі і під контролем.
Кожний пункт, про який домовляються сторони, буде зафіксований, кожен крок буде зафіксований, по кожному пункту буде запитання і буде відповідь, і буде результат. Або якщо не буде, то чому? Чому його не сталося? Власне, якщо ви хочете бути ефективними, продуктивними і взагалі менеджерами, то ви маєте дослухатися до цих порад. А я свою роботу виконав, надав вам інформацію, висвітлив певні питання, які у вас були. Тож, справа за вами, тепер ви свій гудвіл рекомендуйте, підписуйтесь, ставте питання, якщо щось не зрозуміло, і ми будемо далі, далі, далі напрацьовувати. На все добре!